Спасибі, земле, що ти родиш хліб, спасибі, земле, що на Україні колись з убогої хатини Тарас Великий вирушив у світ.
Любіть свою Україну, любіть її, бо во время люте, в остатню тяжку минуту Господу моліться за неї.
Я так люблю, я так люблю мою Україну убогу, що проклянусь того Бога, за неї душу погублю.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Доборолася Україна до самого краю, гірше ляга свої діти її розтинають.
Учітеся, читайтесь і чужого навчайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускає. Оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний на вечірній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Спи спокійно, Тарасе, в українській землі, славній вольній новій, ми тебе не забудем.
Ми є народ єдиний, нероздільний, і де би не був ти на якій землі, ти відчуваєш дух народу вільний і приналежність до його сім'ї, чи то в Росії, чи в далеких Штатах, в Австралії, а чи в Канаді десь, твоя душа і серце, мов на чатах, ти долею народною живеш. Ти українець є і завжди будеш. Таке твоє єство, духовний хрест. І там, де ти, там Україна всюди.